Ну, тема моєї курсової роботи спочатку. Це система смс-розсилань повідомлень на базі API Twilio. Сразу же ремарочка, не на API Twilio, ну це по ходу знаємо вже. Ну, мета. Додаток, інтерфейсом, базам даних буде користувачу надавати можливість легко, швидко отримувати доступ, щоб надсилати отримувачу або групі отримувачів смс-повідомлення. Сразу же почнемо з проблем. У мене називається API Twilio. От ми беремо API Twilio, заходимо на нього, а воно нам каже: "А ми, друже, ми в Україні не працюємо, відправляти ми тобі не можемо. Нам треба, щоб ти якось верифікував, але верифіковувати ми тобі не будемо". Того зразу тема курсової змінилась, і на вибір було вибрано такі три основні гіганта в цій сфері, які працюють з Україною. Це Київстаровський API, Decision Telecom і SMS Club. Ну, все таке звучить солідно, Київстар. Київстар така мережа, по всій Україні вона працює. Давай в Київстар будемо пробувати. Ну, пробував, зареєструвався, все класно, дали мені доступ, можна відправляти, ну, верифікувати до п'яти цих отримувачів і відправляти. Класно. Ну, все, давайте, ми з вами зв'яжемося, ми вам дамо доступ, будете відправляти вообще кому захочете. Добре, супер. Проходить тиждень, проходить другий тиждень, третій тиждень, зі мною ніхто так і не зв'язується. А сроки горять. Ну, треба щось інше шукати. От Decision Telecom теж звучить класно. Але що то, дивлячись на тарифи їхні, на тому все красота і закінчується. Остається SMS Club. SMS Club найменше проблем. Зареєструвався, закинув гроші, все, от тобі твій токен, бери і закидуй. Все чітко і ясно. От на SMS Club і зробилася програма. Ну, була ще на Київстарі, але, ну, не повезло з Київстаром. Далі. Вся курсова робота, вся програма була написана на Python. Використовувалась для інтерфейсу Tkinter, для запитів на сервер Requests і для бази даних SQLite. SQLite – хороша база даних, така легенька, простенька, якраз хорошо підходить для цього проєкту. Не треба там ніякі сервера, взяв, бахнув і все працює. Тепер про сам інтерфейс програми. Було вирішено поділити його на чотири основні вкладки. Тут показані тільки три, бо того, що ця вкладка, яка друга і третя, вони майже такі самі. Головною є перша, де намальовано, де це розташовується. Ні, давайте почнемо все-таки з четвертої. Тут у нас йде створення груп. Ні, теж не то.
<laughs> Ладно, створення груп. Тут ми створюємо групи, наприклад, ІПЗ-22, ІПЗ-21, КЕ-21, і на такій самій вкладці ми створюємо отримувачів. І на цій вкладці ми можемо заносити отримувачів в групи, щоб потім на першій вкладці удобно дивитися, що ми можемо відправити групі, можемо відправити людям. І все чітко у нас буде. Написали сюди текст смс, сюди ввели токен, відправили кнопку, все чітко працює. Як я вже і сказав, об'єднання у групи – це одне із дуже важливих складових цієї програми. Тепер вона, об'єднуючи групи, її можна використовувати у багатьох навчальних закладах, в школах, університетах, наприклад, об'єднуючи учнів у класи або студентів у групи. Також це багато попереджень, перевірок, які йдуть як відповідь від сервера. Тобто, наприклад, якщо ми ввели невірний токен, або неіснуючий номер, некоректно його записали, або ще щось таке, нам сервер буде повертати помилковий код. І інші, наприклад, коли ми не ввели повідомлення, не ввели токен, або не вибрали отримувачів. Це таке вже більш базове. Тепер саму базу даних. Спочатку база даних складалась, була дуже простою, коли ще не було в програмі груп, і складалась всього з одної таблиці Recipients, де були їхні ID, номера і імена. Далі, коли ввелись групи, потрібно було повністю переробити базу даних, ввелися саме групи з їхніми ID-шниками і іменами, і окрема ще третя таблиця, яка відповідала б за зв'язок між групами і студентами. І четверта, таке просто налаштування, в якому буде зберігатися токен для відправки, щоб кожен раз його вручну не вводити. Все. Будьте здорові.
Добре, дякую. Можна запустити програму продемонструвати?
Можна, треба Python скачати. Ну, він же скачаний.
А відео, можливо, є якісь, яке записує?
Ні, поставте паузу, зараз все буде. Можна тепер якби пояснити саме ці такі. Коротше, ще розберемося все. От ця вкладка, в яку ми додаємо отримувачів. Ну, банально, три різні кнопки: додати, редагувати і видалити. От вибираємо, наприклад, нажимаємо редагувати, нам предлагає редагувати спочатку ім'я, потім телефон. А що ще? Ну, видалить показувати не буду. Вам не треба, і я не хочу його потім заново вносити. Ну, то воно так тут відображається через двокрапку, прізвище з ім'ям. Так само тут створюються групи, редагуються і видаляються. І так само на цій вкладці ми дивимося групи і, ну, вибираємо, наприклад, групу ПЗ-22, нажимаємо Add to Group, і вона нам показує список всіх можливих студентів, які ми можемо додати в цю групу. Так як я вже всіх додав, які в мене є в базі даних в цю групу, вона нам нічого не пропонує. Ну і так само кнопка Remove from Group.
І головна вкладка. Тут реалізовано два методи відправлення. Відправлення одразу декільком групам. Тобто тут може бути і ПЗ-22, і ПЗ-21, КН-38, що хоч. Ти їх вибираєш тут, пару штук зразу, нажимаєш Send SMS to Group, воно тут тобі показує, яким людям воно відправиться. Тобто всі студенти, які в цих групах є. І все чітко. Тут пишеш текст SMS, або от ти вибрав групу ІПЗ-22, воно тобі показує. Отримувачі з групи ІПЗ-22. Можеш вибрати тут цього хочу, цього, цього, отак от вибрав, теж написав і відправив. Ну і для токена.
Окей, добре. Хтось отримав смс?
Я відправляв Віталіку. На жаль, Віталік відсутній на даний момент. Ну, я можу відправити всій групі.
А зараз можна комусь надіслати?
Трохи
З присутніх тут.
присутніх. Ну хіба що йому, він в мене в базі є. Інших заносити треба.
Добре, надішли комусь.
Ща токен треба узнати ще. Треба на сайт зайти, зайти токен узнати. Ну це ж не так все просто.
Ну, побачимо, як воно працює.
Побачимо.
Можеш мені надіслати смс?
Можу. А, до речі, це так, не так давно, може на цьому минулому тижні, зі мною все-таки зв'язався Київстар, казали, що ви там ще? Ви зацікавлені в наших послугах?
І що?
Кажу, щось, хлопці, ну, трохи пізно. Вже все готово.
Я зрозумів. Так, логіни це дуже довго, так.
Ну, заходить на сайт довго.
Ну, які проблеми були в роботі? Крім пошуку?
А саме, ну, головна проблема це з технологією для відправки. Були проблеми з бібліотекою. Спочатку хотілося якусь крутішу, наворочену бібліотеку, але вона така була якась напівсира, можна сказати. То спочатку на одній бібліотеці розроблялась, потім на другій. Так само розроблялася спочатку версія для цього, для API Twilio, потім для Київстара. Тобто для Київстара є така сама версія програми, тільки для Київстара, а там по-іншому відправляється. Київстара ще приколи свої, тобто токен вони тобі видають, і цей токен дійсний тільки протягом 8 годин. І кожні 8 годин ти маєш зробити автоматично, має програма запит на сервер і обновляти цей токен. Ну, тобто таке. А в SMS Club такого нема. Ще одна перевага їхня.
Дивно, чому такий повільний інтернет? Мабуть, на порядок краще.
Кажу, роздайте хтось, то буде діло швидше. Тепер все залежить від SMS Club, наскільки він швидко йому відправить. З моєї сторони зроблено все, що можна.
Цікаво, скільки часу йде смс.
Ну, по-різному може йти. Може піти 3 минути, може 3 години. Так що я пропоную, хай вже хтось інший почне, а ми в процесі його виконання побачимо, коли воно прийде.
Мгм. Добре, тоді так. Дякую. Можливо, у когось є питання до колеги, який написав систему для надсилання смс-повідомлень. Скажи, будь ласка, в мене є питання, які можуть бути ще інструменти на системі для перегляду вмісту бази даних і редагування її вручну, не через твою програму?
Не через мою програму.
Так.
Саме цю, саме SQLite 3, я не знаю. Я думаю, що простий MySQL має з цим впоратися.
Ну, є така утилітка, вам підкажу, DB Debugger, Database Viewer, ну, якби такий ведмідь намальований.
А сенсу з цього особо немає. Ну, типу, якщо в мене вся база даних, можна управляти в цьому з програми.
Так, але іноді під час етапів розробки ти не розумієш, чи твоя програма коректно зберігає дані в базі, чи некоректно. Тому от DB Viewer — це дуже така простенька, невеличка програмка, яка от різні інструменти, і SQLite, і CSV файли, і інші файли дозволяє переглядати і в зручному режимі редагувати. Ну, це така порада зараз.
Ну, добре, врахую.
Добре. Окей, дякую. У мене питань немає. Тоді все, запрошую на наступне.